Вітаю, друзі! Сильні разом на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Сьогодні ми будемо говорити про край, який бачив дуже багато історичних подій. Всі ми пам'ятаємо Зборівську битву і всі ми знаємо, що навіть і зараз можна відчути епоху козацтва у цьому місті. А як живе Зборівщина, як живе Зборівська громада в час вже сьогоднішньої, теперішньої, сучасної війни, чим долучаються до творення історії, чим допомагають. І про це все ми будемо говорити саме зараз, наступних 30 хвилин із головою Зборівської громади. Сьогодні Руслан Максимів у мене в гостях у студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Руслане, Зборівщина – це такий край історичний, можна сказати, так? Там є чого повчитися, навіть зайшовши у музей Зборівської битви. Чому зараз можна навчитися у зборівчан, у жителів Зборівської громади? Як, можливо, вони себе поводять в час цієї війни, чим долучаються до творення нашої перемоги?
Ну, знаєте, перш за все скажу, що коли 24 лютого був наступ на Україну, я думаю, це стосується не тільки Зборівщини, це стосується цілої України. І насправді дуже приємно, що жителі нашої Зборівської громади дуже активно долучалися і допомагали. Коли стало питання про допомогу внутрішньопереміщеним особам, які почали їхати до нас в наше місто, їм потрібно було продукти харчування, їм потрібно було одяг, елементарні речі. І коли ми давали клич для людей, це переважно давали через засоби масової інформації, Facebook, там, Instagram, і люди дуже оперативно збирали ці продукти харчування чи навіть надавали своє житло для того, щоб цих людей прихистити. Звичайно, що також приємно, що бізнес наш також десь активно до цього долучався і долучається по сьогоднішній день, так як потрібно було, ну, цього ж ніхто не чекав, правда? І потрібно було і паливо, і транспортні засоби, і бізнес телефонував як до начальника військкомату, так само і до мене телефонували і казали, якщо потрібна якась допомога, знай, ми завжди готові допомогти. Тому Зборів, ну, надзвичайно приємно, що люди активно включилися і допомагають на сьогоднішній день.
Усі сфери життя насправді змінилися від 24 лютого, вже час перевалив за півроку в нашій війні, в нашій спільній такій роботі над перемогою. Отже, давайте поговоримо трошки про різні сфери життя вашої громади поокремо. Так? Наприклад, про переселенців, адже на початку це був для всіх шок, <laughs> так? І особливо для тих людей, які їхали сюди. І тут, як ви кажете, і як і в вашій громаді, так і кожна громада, яка була десь в тилу, приймала. Отже, скільки людей ваша громада змогла прийняти?
Ну, ви знаєте, що внутрішньо переміщені особи, переселенці, які їхали, вони, відповідно, мали зареєструватися у громаді. Тобто для того, щоб їм компенсовували певні там витрати, виплати. Однак не всі приходили і реєструвалися.
Дехто десь транзитом був, так?
Так, ну, наше місто пролягає на трасі Львів-Тернопіль, і велика кількість людей, вони їхали транзитом і переважно вночі, чи навіть вдень вони зупинялися просто, щоб віддихнути, перепочити, там день-два і їхати далі. Або на Львівщину, або, відповідно, як багато людей виїжджало за кордон. Офіційно в нас було зареєстровано 1250 людей. Але насправді їх було набагато більше, тому що навіть на сьогоднішній день багато переселенців є, які не прийшли і не зареєструвалися. Ну, з самого початку це була причина, напевно, в тому, що багато їхало жінок з чоловіками, і які, відповідно, не хотіли реєструватися для того, щоб їх десь військкомат не поставив на облік. Було багато свідомих людей, які справді приїжджали і йшли в військкомат, ставали на облік, відмічалися про те, що вони дійсно прибули в нашу громаду, де вони поселилися. Ну, тобто багато таких людей, які реєструвалися. А багато людей, які, як я вам вже казав, просто їхали транзитом. Ну, переважно ми таких людей заселяли в школі. Це в нас було в трьох школах, які проїжджали і, ну, як я казав, зупинялися там на день-два, переночували, віддихнули і їхали далі.
Отже, але багато людей все-таки залишилися, так? В яких умовах вони зараз проживають?
Ну, зараз немає настільки багато людей, як було раніше. Зараз в нас офіційно зареєстровано є 123 людини, з них 33 дитини.
Угу.
От, ну, є такі, що і не прийшли, і не зареєструвалися. Тобто вони самотужки знайшли собі житло, проживають, але не реєструються в центрі надання адміністративних послуг через міську раду.
Вони всі зараз мають якесь житло, тобто винаймають, так? Чи якось громада їм допомагала знайти житло?
Так, ну, як правило, в нас такого житла в громаді немає. Але багато людей, які телефонували також до нас і казали, що там моїй там бабусі хата є в селі, ми готові надати. Це переважно більша кількість людей заселена по селах.
Угу.
В нас також колишня така база відпочинку була, таке село Ніще, де її ще швидше купили. Я навіть не знаю, в якому це році було, десь в 2000-х роках.
Тобто приватна, так?
І та, це приватна, але там досить є багато місця, і саме ці власники, ну там гарні зроблені умови, це повністю євроремонти, санвузли, все повністю, там досить гарні умови.
Угу.
І вони зателефонували і сказали, що ми готові туди заселити переселенців. Просто попередньо десь попередьте, хто туди буде заселятися. Ну, в них одна єдина умова була, крім чоловіків.
Ну, звичайно, ті, які там мають там якусь інвалідність чи ще щось, вони поселяли, а ті, які фізично здорові, так, таких вони не поселяли.
Всі, хто придатний до служби, хай іде і захищає.
От, і станом на сьогоднішній день там заселено 15 чоловік.
Угу.
Проблема там була з чим, що, ну, умови є, але, відповідно, потрібно було деякі там ліжка, там потрібно було там продукти харчування і тому подібне. То вже такі питання ми там вирішували через різні благодійні організації, які нам безпосередньо допомагали.
Угу.
От. І станом на сьогоднішній день це по селах проживають ці люди. Більша кількість по селах проживають.
Чим вони живуть зараз? Вони десь, можливо, мають якусь роботу, до чогось долучаються до волонтерства, чи віддають своїх дітей до школи зараз?
Так, бачите, є ряд людей, які мають дітей, які навчаються в школах. Ці діти, звичайно, йдуть в наші школи. Частина переселенців у нас вже є, які придбали своє житло. Тобто вони вже повністю виїхали і в свої домівки, придбали.
Придбали, не винайняли, а таки придбали, так?
А придбали, так, тому що от одна жіночка пояснює, каже, що в неї, ну, немає куди повертатися. Тобто повністю майно зруйноване, вона придбала майно, раніше вона працювала в школі, там, правда, зараз повертаються з декретного місця. І в нас буде також відкриватися центр надання соціальних послуг, і ми хочемо її туди взяти психологом, так як вона має відповідну освіту і, ну, є можливість її туди працевлаштувати.
Угу.
Є ряд людей, які самотужки знайшли роботу, десь працюють фермерів, працюють в галузі, у нас є, виготовляють вікна, також двоє переселенців, які працевлаштувалися. Тобто є ряд людей, які працевлаштувалися, знайшли собі роботу.
Ну, це вже добре.
Так.
І от про дітей і про школу згадали, тож не можемо не оминути цієї теми, адже почався вже шкільний навчальний рік. Це така нова сторінка в нашій історії, ще новіша, тому що діти вже привчилися вчитися трошки онлайн на коронавірус, коли був на карантині, а зараз це ще інша ситуація. У вас в громаді 22 школи.
18. Так.
18 вже, так? Ага, 18 шкіл. Скільки з них можуть приймати дітей протягом навчального року?
Ну, перш за все, ви знаєте, що є та вимога, що має бути відповідно укриття.
Угу.
І для того є створена відповідна комісія, де обстежували ці школи, чи можливо, чи неможливо обладнати це укриття. В нас в громаді є 3 школи, де неможливо обладнати укриття. Тобто ці школи не мають ні підвальних приміщень, ні в межах доступності, там межа доступності 100 метрів для того, щоб було найближче укриття. Також таких приміщень немає. Тому, так, це сільські школи, тому ці школи будуть навчатися онлайн.
Це сільські школи, так?
Інші школи, в нас є ряд шкіл, які будуть навчатися офлайн, і ще є ряд шкіл, які будуть змішана форма навчання.
Тобто частина дітей буде навчатися офлайн, інша онлайн, і на наступний тиждень це, ну, наоборот.
Тобто такої школи, що повністю могла прийняти всіх дітей в себе офлайн, немає, так?
Не то, що немає, в нас міські школи доволі вони великі.
Угу.
І по селах в нас також є школи, які є великі, це Млинівці, це Заруддя, але ще питання стоїть з довозом. Тому що коли розпочалася війна і була потреба для військових забезпеченням автобусів, в нас в громади вилучили 3 автобуси. І, відповідно, це стало також проблемою з довозом дітей в той чи інший навчальний заклад.
Угу.
Станом на сьогоднішній день ми стараємося десь домовитися з перевізниками, які перевозять людей, щоб з ними укласти угоду, їм відшкодовувати за перевезення цих дітей в навчальні заклади. І, ну, там межа доступності дуже велика, і тому мусять навчатися діти іменно в тих школах.
А щодо тих шкіл, які мають почергове навчання, трошки онлайн, трошки офлайн, це як враховувалась максимально думка батьків, максимально думка про бомбосховище, чи все-таки були ще інші якісь причини, чому так вирішили?
Ні, це проводилося комісією обстеження, так як є відповідні норми, скільки приміщення може вмістити дітей і чи є там відповідні санітарні норми. Тобто мають бути санвузли обладнані, має бути відповідна вентиляція обладнана, і тому бралося розрахунок площа до дітей. Ну, переважно у нас від 1 по 5 клас діти будуть навчатися всюди. Але от старші класи це буде якраз змішана форма навчання.
Угу. А от саме про ці сховища, яким чином їх облаштовували? Можливо, за чиї гроші? <laughs> Це були гроші громади, чи батьки долучалися, чи маєте якихось благодійників?
Ми старалися у нас по своїй лінії працювати за кошти громади. Бо, відповідно, так як ви знаєте, є прийнята постанова, де заборонено здійснювати видатки капітальні чи поточні на ті чи інші статті, окрім там укриттів і тому подібне.
Угу.
Тому, коли стало питання, що потрібно облаштовувати бомбосховище або укриття, ми з бюджету виділили на той час, не пам'ятаю точно, 350 тисяч і закупили необхідний інвентар, там потрібно, декуди потрібно було стяжки зробити, декуди потрібно було побілку, санвузли обладнати. Звичайно, що є ще зауваження. У нас минулого тижня також було засідання, де ми ще додатково виділили кошти, тому що було зауваження саме від санслужби, від МЧСників, де потрібно було додатково обладнати вентиляцією. Але це не означає, що якщо ми не розпочнемо 1 вересня навчання, що цей заклад не буде працювати офлайн. Тобто, якщо ми ці зауваження виправимо на протязі там тижня-двох, значить там через 2 тижні діти будуть навчатися офлайн.
Ну, добре. Добре, що хоч будуть навчатися будь-як. Я ж кажу, вже звикли до онлайн-навчання. Напевно, найбільший шок дістали батьки першокласників по всій Україні, як це буде, але все ж таки буде все добре. І от ще впродовж тему про дітей, про садочки. Так, скільки в громаді у вас їх функціонує і чи мають вони також можливість нормально приймати дітей?
Так, садочки в нас функціонують вже швидше, тому що таку перевірку укриттів це ще швидше була здійснена перевірка. І ну, вони вже десь 2 місяці як функціонують, працюють. У нас є 4 таких дошкільних навчальних заклади. Це 2 в місті Зборові і по селах.
Чи багато дітей відвідують садочки, чи, можливо, не всі мають можливість, скажімо так?
Ну, скажу так, що ряд людей є, які, на превеликий жаль, виїхали за кордон. Так, не всі повернулися. Спочатку невелика кількість відвідувало дітей садочки. Ну, зараз є більша наповнюваність садочків, ніж було попередньо.
А багато дітей взагалі виїхало? Чи змінилася кількість от навіть і в школах?
Ну, ми не можемо сказати так точно, скільки дітей виїхало, так як одні батьки казали, що повернуться до 1 вересня, інші казали, що будуть все ж таки онлайн проводити навчання.
А хтось переводиться і за кордоном вчиться, так?
Так, звичайно. Навіть в одному селі в нас був випадок, коли батьки казали, що повернуться, повернуться, тобто ми десь на них розраховували, а в останній момент вони сказали, що повністю переїжджають туди жити і не повернуться на Україну. От і такі випадки бувають.
Щодо бюджету, ми вже говорили так про укриття і так далі. Чи сильно довелось його десь там перекроювати? Чи дуже він зазнав змін від 24 лютого? Адже, як ви кажете, на одній статті не можна витрачати, а на другій обов'язково потрібно дати гроші.
Ну, скажу так, у 2021 році, в грудні, ми приймали бюджет на 2022 рік, так як і кожна громада, і планували собі різного роду там видатки там, на капітальні поточні ремонти там, чи доріг, чи різних там будівель і так далі. Ну, на превеликий жаль, війна внесла свої корективи, і ми цього робити не можемо. Тобто нам зараз це заборонено проводити капітальні якісь ремонти. Це тільки поточні ремонти, а от капітальних заборонено. Тому ну, ми свій бюджет приймали не з дефіцитом, з профіцитом. Тобто ми виконуємо станом на сьогоднішній день, ми виконуємо бюджет, і те, щоб розподілити його чи внести зміни, тобто це не було проблем, щоб виділити кошти на укриття.
Угу.
Поговоримо трошки про волонтерство. Так, кажуть, що вся Україна стала великим волонтерським центром від 24 лютого. Звичайно, що були люди, які іще з 2014 року дуже багато чого робили. Як у вас розпочався цей волонтерський рух?
Ну, з самого початку, так як казав, коли стала потреба, коли почали їхати переселенці, стала потреба в продуктах харчування, дуже активно нам допомагали наші працівники Центру надання соціальних послуг і наш молодіжний конгрес. У нас при Зборівській міській раді є утворена молодіжна рада, і, відповідно, це вже в процесі, коли вже була війна, вони утворили благодійну організацію «Сила дії молоді Зборова» для того, щоб, ну, так як багато людей давали кошти, щоб потім не казали, що там хтось собі забрав, чи ще. Тобто це була офіційно утворена громадська організація, де люди хотіли там допомогти на збір чи придбання того чи іншого, там це були і генератори, і тепловізори, ну, тобто на різні речі, і на автомобілі. Це на цей рахунок зборівчани і, ну, жителі громади допомагали. Нам також дуже багато допомагали люди, які за кордоном. Багато наших зборівчан є за кордоном, і вони також дуже активно допомагали. Частина допомоги йшла нам з Італії, частина допомоги нам прийшла від також наша зборівчанка з Німеччини, також велику допомогу нам прислала. І наше місто також має місто-побратим, місто в Польщі, це місто Тарноград, це Люблінський повіт. І це буквально перед війною ми з ними підписали меморандум про співпрацю. Там керівник, міський голова Павел Дец. І він також, коли розпочалася війна, він через пару днів зателефонував і каже, що ми готові вам допомагати, скажіть, що вам потрібно. І тоді, насправді, коли почало дуже багато їхати переселенців, вони допомагали нам дуже великими поставками продуктових наборів. Вони нам його підвозили до польського кордону, і ми, відповідно, на нейтральній території вже забрали і привозили в Зборів. І в приміщенні міської ради ми обладнали приміщення, поставили камери, також, щоб до нас потім не було ніяких претензій.
Все чесно і відкрито.
Так, і щоб бачили, хто приходив, скільки брали, ну, тобто, щоб не було такого, щоб хтось собі там прийшов і самотужки міг це взяти. І до чого веду, що багато ще зборівчан, які мають свій транспортний засіб, нам також допомагали підвозити цю гуманітарну допомогу, їхали на кордон, забирали, привозили в Зборів, і відповідно ми тут же на місці розподіляли цю допомогу між переміщеними особами. Ну і також, звичайно, ми відправляли на передову, так як на той час була потреба практично всьому, від бронежилетів до продуктів харчування, до медикаментів.
Також нам дуже багато медикаментів присилали з Польщі і з Італії. Це також ми направляли хлопцям на передову.
А як зараз? На початку так, всі віддавали все, <laughs> виносили, можна сказати, навіть з хати, і спальники, і подушки, і карімати, і так далі. А от чи тримається цей рух ще до цих пір у вас?
Ні, немає того вже, що було. Звичайно, на початку це було шалена допомога від різних, як я вже казав, і партнерів, і побратимів. Зараз вона набагато менша є. Є, але невелика. Невелика допомога. Це переважно хлопці, які їздять за кордон. Вони мають можливість там перетинати кордон. Вони стараються, коли вони перетинають назад кордон, все ж таки все щось взяти для того, щоб передати на потреби чи Збройних сил України, чи внутрішньо переміщених осіб.
А щодо передачі Збройним силам України, ви передаєте це через якісь волонтерські штаби, чи ви маєте конкретних людей, з якими ви працюєте, чи, можливо, кому ви передаєте?
У нас в Зборові є такий Назар Коваль. Він також входить в молодіжний конгрес, і він офіційно працює волонтером і їздить до наших хлопців на передову сам безпосередньо своїм автотранспортом. Він співпрацює з обласним волонтерським штабом. І ми точно знаємо, що це все, що відправляємо, воно доходить до хлопців. Тому там і є фотозвіт для тих людей, які там, можливо, вагаються, чи воно дійшло, чи не дійшло на передову. У нас багато випадків є, що, наприклад, останній раз у нас є такий староста села Олієва Гончаренко Володимир Іванович, і його знайомий з Польщі, який роками там проживає, пригнав автомобіль із допомогою. Це різного роду була допомога, це продукти, також були і харчування, гігієна. Це також автомобіль доправили, відфотографували, що дійсно доправили хлопцям, відправили йому фотозвіт, тобто, щоб не сумнівалися, що десь цей автомобіль катається по Зборові чи по Тернопільській області.
Ви кажете, нашим хлопцям, це ви так узагальнюєте всі Збройні сили, чи багато зборівчан і жителів Зборівської громади зараз в лавах ЗСУ служать?
Ну, скажу так, неможливо доїхати до всіх хлопців, адже, от як Назар розказує, коли він їздить на передову, багато є, коли він доїжджає до хлопців зі Зборівщини, наприклад, є багато хлопців з Козови, з інших міст. Тобто кожен з них працює по напрямках. Бо насправді це є великі відстані одна від другої, тому десь вони вже внутрішньо спілкуються між так само з Козовою, з іншими районами, що ці їдуть в цей напрямок, ці їдуть в цей напрямок. Звичайно, що в інших напрямках також є наші зборівчани, де допомагають з інших районів.
Так, і якщо раніше збирали все і відправляли, просто відправляли, то зараз вже кожен має свій напрямок, і ви працюєте вже більше зараз по потребі, по закликах, так?
Так, ми зараз по потребі.
Що їм більше потрібно.
Так. У нас, от для прикладу, ну, з самого початку, як було, це була потреба велика в бронежилетах.
Угу.
І в нас на території нашої громади є швейна фабрика, і вони зголосилися, що готові шити плитоноски. Вони дістали лекала, відповідно, щоб ці плити, вони підходили під ці плитоноски. І ми дістали матерію, і вони фактично за собівартість, навіть там не якусь там заробітну плату, просто так, що там потрібно було, по-моєму, там мінімальна плата тоді була на витрати якісь 300 гривень на одну цю плитоноску.
Угу.
І, ну, доволі велику кількість вони пошили. І також у нас є один зборівчанин, якого жінка поїхала була в Італію і познайомилася там з італійцем, який колись мав завод по виготовленні самих плит. Правда, він продав ліцензію, але певні запаси, які ще мав. І він готовий був віддати на Україну. Тоді вона зателефонувала, каже, тобто він готовий віддати, але потрібно добро від їхнього міського голови. Тому ми зв'язалися онлайн, десь поспілкувалися, і якусь там потрібно було папір чи якусь довідку з їхньої сторони він надав. І тоді привезли, якщо не помиляюсь, 304 плити на бронежилети.
Угу.
Тобто кожен з свого боку зборівчанин старався допомогти, хто чим міг.
Дуже така хороша допомога.
Так.
От, власне, про підприємства. Так, у вас є і, ви кажете, і швейне підприємство, і знаю, що аграрні підприємства у вас є, так? Це і такі основні наповнювачі бюджету. Як вони пережили початок? Знаємо, що всі дуже боялися і посівної, і всі підприємства, дуже багато підприємств на початку взагалі закрилися, зачинили свої двері і перестали функціонувати. Дехто, знаю, навіть до сих пір ще не працює. Як у вас була ця ситуація?
Ну так, є різні галузі, є різні напрямки, які десь відчули це, які як працювали, так і працюють. Ну і, знаєте, багато також до нас приїжджали організацій, які хотіли десь в нас зупинитися. Тобто перевести своє підприємство із сходу сюди.
Угу.
Але ми назбирали по громаді 65 об'єктів, тобто це переважно об'єкти приватна власність, які в свій час там, ну, колишні колгоспи, які придбали, і тобто будівлі, тобто так, і люди приходили, кажуть, ми готові продати, якщо би був інвестор, ми готові цей.
Тобто будівлі самі, так? Угу.
Було ряд підприємців, які приїжджали, але на превеликий жаль, Як сказали, ці будівлі вже не є придатні для певного виробництва.
Угу.
У нас був один підприємець, який хотів 4 тисячі квадратних метрів. У нас є одне таке приміщення, але, на превеликий жаль, воно є занадто низьким. Там потрібно було висоту, по-моєму, 6 метрів, а воно висотою там 3 метри. Ну, тобто, от таке.
Угу. Ну, тепер зато будете знати, що у вас є дуже багато будівель, які можна використати в іншому напрямку якомусь. І хочеться ще наостанок поговорити трошки про якусь таку віддушину, культурне життя, спортивне життя. Знаю, що і в Зборові завжди дуже гучно проходили різноманітні фестивалі, і той самий і Зборівська битва, так, навіть робили таку екранізацію, можна сказати, дуже хорошу. Цього року, звичайно, що всі сказали не на часі. Але є такі речі, які все ж таки на часі. От що на часі в Зборові і в Зборівській громаді?
Так, минулого року ми проводили велике дійство, це Зборівська битва, там було відтворення Зборівської битви, була певна концертна програма. Ну, на превеликий жаль, зараз, мені здається, не до музики, не до танців, не до розваг. Але все ж таки в нас 19 серпня на Преображення Господнього був храмовий праздник, День міста. І все ж таки ми вирішили провести такий благодійний турнір з футболу. Це знову ж таки люди, які йшли на футбол, які мали можливість, які хотіли пожертвувати певну кількість коштів на підтримку Збройних сил України, мали можливість це зробити. Ну і, звичайно, там були для дітей там батути, якісь там, ну, суто без музики, без ніякої, суто от така була програма.
Угу.
І, звичайно, це було богослужіння в храмах.
На День Незалежності теж нічого помпезного не робили, так?
Так, ми помпезно нічого не робили, але провели захід. Це до півгодини захід провели і все.
Ну, будемо сподіватися, що до наступного державного свята, 14 жовтня, вже будемо мати можливість усі все робити. Ну і ще таке питання також наробило дуже багато шуму, ще десь приблизно там в травні, і в декого ще до цих пір воно тягнеться. Це питання дерусифікації. Якщо в нас раніше було декомунізація, так, то зараз всі масово міняють вулиці, назви, знімають різноманітні об'єкти ще радянські. У вас чи відбувався такий процес?
Так, звичайно, у нас також це відбувалося. У нас було прийнято положення про те, щоб дійсно у нас вулиці потрібно було деякі перейменувати в нашій громаді. Проводили 21 вулиця.
Багато таких вулиць було? Угу.
Це по всій громаді.
Де наші працівники проводили опитування, і відповідно по результатам опитування ми змінили назви цих вулиць.
Чи були такі противники? Бо знаю, що в деяких громадах комусь не підходили якісь назви. Це якось обговорювалося зі всією громадою? Чи суто комісія вирішувала?
Ні, обговорювали з громадою точніше, з жителями тих вулиць.
Ага.
Ну, звичайно, якщо люди хотіли інші там села чи там з міста внести свої корективи, ця думка також враховувалася. Але ми старалися таким чином десь проводити, ну, опитування.
Ну що ж, я вам дякую. Дякую за те, що виділили час, приїхали, розповіли про життя вашої громади. Я також хочу подякувати і нашим глядачам. І нагадаю, що сьогодні спілкувалась із головою Зборівської громади. Руслан Максимів був у мене в гостях. Ми з вами ще неодмінно побачимось. До зустрічі. Дякую вам.
Дякую.